Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми, на каналі Таро Україна. Давайте подивимось. Туреччина. Новини для України. Що буде? Всю інформацію, яка піде. Трошки фронт подивимось, насправді, чи буде це перемир'я 30-денне. Хотілося б, але не хочеться розчаровуватись, правильно? Не забувайте підписуватись та приходити на особисті. Україна зараз. Щось ворогу не сподобається з цих розмов. Я не бачу, щоб раз і різко тиша. Може сьогодні-завтра за щось помститись. Карта відьом випадає на Україну, карта таємних знань, карта нових можливостей, але на перевагу цій карті випадає проблема, яка була восени. Ми пам'ятаємо, що нам дуже часто ворог б'є по енергетиці. Тобто, можливо, буде якась помста сьогодні-завтра. Столиця може бути наша, Київ може бути. Прислухайтесь до інтуїції. Це не кінець війни, це не кінець. Таке відчуття, що не буде довго коментарів якихось від ворога. Вони як щось замовчать, замовкнуть, а потім зненацька якісь проблеми. Давайте так. Зустріч української та ворожої делегації сьогодні. Зустріч української та ворожої делегації. Після неї жертви можуть бути. Загострення може бути. Щось піде не так. Незапланована якась ситуація. Будуть якісь договір обговорювати. Це не тільки 30-денне перемир'я, ні. Я кажу, він може по інфраструктурі вдарити. Тут показує порти і показує енергетику, показує столицю. Зустріч України і ворога в Туреччині. Ну, вони нам щось таке запропонують, що, ну, якби...
Що матиме... Ну, це нереально те, що вони пропонують. Таке відчуття, що після цієї зустрічі, те, що показують, що ми підемо далі по своїх союзниках щось просити. Знаєте, як не виходить домовитись. Припинення вогню на 30 днів. Чи буде? Невирішене питання, може швидко не вирішитись. І так, і ні. Ні. Дивіться, такий момент. Щось підписати, узгодитись часом ми можемо. Але далі йде підказка, що це пуста марна надія, тобто стріляти все одно будуть. А що ворог хоче від нас? Бомбити, руйнувати хоче. Він хоче, щоб ми повністю от пішли на його умови, без будь-яких змін. Це стосується миру. І він не розглядає досі припинення вогню, припинення обстрілів як якусь альтернативу. Він хоче розмовляти саме про території. Що ворог хоче по територіях? Які будуть сьогодні ультиматуми від ворога? Або підписуй, або смерть. Підлаштовуйся під мене. Вам нема на що сподіватись, ви сам на сам з проблемою. Ну, найближчі ночі можуть бути бентежні. Нащо сьогодні взагалі зустрічається наша делегація з ворожою? Нащо? Для народження нової можливості, нового життя, знаєте. Для того, щоб ресурси зберегти, для якихось угод. Ну, мета гарна. Наслідки зустрічі нашої сьогодні з ворогом. Наслідки для України. Нашої зустрічі сьогодні з ворогом. Я не бачу прям угоду. Я бачу все ж таки, що якийсь діалог буде, але ну, знову показують і обстріли, руйнацію, жертви. Можливо, не один день буде діалог. Чому ворог не завершує війну? Бо він вважає, що він занадто мало завдав шкоди. Знаєте, найближчий період все одно показує загрозу для цивільних. Це прям як його бажання. Я буду шкодити цивільним і все. Щоб вони знали, хто господар, розумієте?
Бо ще багато тих, хто зі мною співпрацює. Давайте ще. Буде припинення вогню на 30 днів? Чи буде припинення вогню на 30 днів? Ну, є така можливість, поки вона зберігається. Але от обман буде в тому, що нібито повинні припинитися обстріл цивільної інфраструктури. І в цьому буде обман. Не буде на 30 днів тихо. На менший термін. Вони щось узгодять не до кінця, і виконуватись воно не буде. Це, як знаєте, ну ми зустрілися, але все одно тупік. Чи буде зустріч найближчий час щодо завершення війни між нами та ворогом? Чи буде зустріч найближчий час між нами та ворогом щодо завершення війни? Ні. Будуть заяви, будуть прохання, будуть можливості, а зустрічі не буде. Чому? Чому немає зустрічі прямої щодо саме завершення війни? Чому немає? Бо треба Америці тиснути більше. По-перше, треба нам дати захист ПВО. По-друге, ну, поки ворог, я так розумію, може руйнувати, він розмовляти не сяде. Коли ворог зрозуміє, що нема сенсу нас обстрілювати, або що ми сильніші, тоді він може розмовляти. Чому ворог відмовляється завершити війну? Бо ми заручники ситуації, бо це нам треба. Він так вважає. Бо нам важко, йому нормально. Бо в нього ще великі амбіції. Знаєте, таке відчуття, що зараз оці всі переговори, вони дають впевненості ворогу, що він все правильно робить. Щось пішло не так, знаєте. Інший буде результат, ніж ми очікували.